Яку роль відіграє контроль артеріального тиску, глюкози та холестерину у запобіганні повторного інсульту? Ну, це ключове питання для розуміння профілактики повторного інсульту. Артеріальний тиск – це головний фактор ризику повторного інсульту. Ми вже декілька разів говорили про артеріальний тиск. Високий тиск пошкоджує судини мозку і сприяє їх ранимості, ендотелію і таким чином сприяє утворенню тромбів. Контроль тиску щодня знижує ризик повторного інсульту. Тут дуже проста формула. Тиск під контролем дорівнює менший шанс на повторний інсульт. Глюкоза, цукор крові. Підвищений рівень цукру в крові також пошкоджує судини і погіршує якби реабілітацію після інсульту. Контроль рівня глюкози, особливо при діабеті, знижує ризик нових інсультів і серцевих ускладнень. Холестерин та ліпіди. Треба пам'ятати, що високий холестерин, особливо ліпіди, ліпопротеїди низької щільності, це прямо пропорційно розвитку атеросклеротичних бляшок у судинах, це зростає ризик, відповідно, тромбів, і статини та дієта допомагають стабілізувати судини і запобігти повторному інсульту. Можна таку цікаву фразу сказати, що мозок після інсульту – це як тендітна скляна конструкція. Тиск, цукор і холестерин – це важелі, які можуть або її розбити, або захистити. Контроль цих трьох показників – найнадійніший щит проти другого інсульту.